Ти, ти керуєш тут?
Ні, я там ялинки десь тут одну чекаю, але тут сот.
А, понял. Хлопці, охорона громадського порядку міста Тернополя. Будь ласка, покажіть мені, де бірочки. Друже, ти зараз з ким розмовляєш? Ти, ти зараз з ким розмовляєш?
Ні, ні, я розумію.
Ти зараз з ким розмовляєш, друже?
Питання є власник. Я, я розумію.
Ну.
Я просто...
Ні, я питаюся, от стоїть ялиночка, покажи мені, будь ласка, на цій ялиночці бірочку.
Вла- Власники там стоїть.
Ні, мину, минуту, минуту.
Вони вигружають.
При чому тут власник? Ну то йди поклич власника, хай він прийде сюди, що ти розпоряджаєшся?
Добре, добре, добре. Я вони, вони вигружають.
Та вони не мають, ну, в чому причина? Одна ялинка не може вийти з лісгоспу без бірки, ні одна.
Це, по-перше, вони, за, вони загромаджують проїжджу частину.
А я вас? Де
А ви думайте головою, ви від пішохідного переходу в метрі стіни.
Да.
Куди, йди сюди. Ти, вон, Петрович є.
Що ти що? Ви?
Два.
Нет. Добрый день.
Добрий день.
Бачиш, опять та сама ситуація. Копія та сама.
О.
Первое.
А така саме має бути, як має.
Так и дойдет, так и вот, пожалуйста, документ.
А вони на ялинках мають бути.
Ялинка это не наши проблемы. Проблема это, которые нам дают.
А звідки ви взяли?
Вот документы, что там?
Я, пожалуйста, Ивано-Франковская область.
Добре, добре. Супер, двадцять дев'яте грудня. Сьогодні яке грудня?
Я коли приехал, зранку, пожалуйста,
Минуту, мину, минуту,
двадцать
звони.
минуту, минуту, минуту.
девятый день.
Не сваріться, хлопці, не сваріться.
Мы
Не, не, не.
Ви не сваріться, будь ласка, я вас дуже прошу.
сваримся, да. Это же не...
Звідки ялинки приїхали?
Да е все
Закарпаття.
Ну де саме?
там.
Вот, пожалуйста.
Ну читай, читай, звідки ті ялинки.
Е, Сергій Борисович, будь ласка, пришліть сюди
Да может я не умею читать.
А, не, отсюда не, не умеешь
двох людей.
Вот все там записано.
читать, пожалуйста.
Так, пришліть сюди двох людей.
Что это, пожалуйста.
Так, будь ласка, і ми зараз перевіримо ситуацію.
Верховинський
Добре, добре, немає документів, добре.
районний лісгосп.
Ні, документи є. Ні, документи є, все нормально.
И чипы есть.
Та які чіпи, як кожен чіп має бути на ялинку?
Я вибачаюся, я вибачаюся.
Сип, ты просто не знаешь.
М- ні, минуту, мин, мин, минуту, хлопці.
Я тебе, я тебе сто процентов знаю, что вы просто не знаете.
А, Андрій Миколайович, будь ласка, шановний, шановний,
Это Е-код.
шановний, я вибачаюся.
Перевирайте там, и все.
Минуту, минуточку, шановний, я вам представлюся. Мене звати Руслан Петрович Ангел.
Очень приятно.
Добре, дуже,
Я представляю охорону громадського порядку міста Тернополя.
дуже.
Тобто це громадська організація міської ради.
Я понял.
Зрозуміло, так? Я показав, відповідаю, окуляри зняв.
Не роби того.
Нет, там тяжело, просто холодно.
Да, что там меня? Ну,
Все нормально, так?
И не хочет.
конечно.
Есть документы, пожалуйста. Я его не украл, не отрубал.
Дивіться, яка відбувається ситуація? На даний момент ми бачимо ялинки, які знаходяться в неналежному стані. Чому? Тому що при е, видачі з лісового господарства вони повинні мати отакі бірочки, отакі ви покажете. От покажіть по номерах. Вони мають свій, наприклад, особистий нуль десять вісімдесят п'ять і так далі. Тобто це номера, які відповідають кожній ялинці.
Ну,
Вони знаходяться у вас в руках, а не на ялинці.
это уже не, мы- не мне виноват.
Минуточку, мину, ми, ні, минут, минуточку. Давайте поспілкуємося спокійно, без образ.
Добре, добре. Добре.
Розумієте, це, це, це так само, якби автомобіль їхав по дорозі, і шофер тримав би номера за пазухою, а автомобіль їде без номерів.
Ну, конечно, ну. Ну, ну,
Тобто е, автоінспектор зупиняє, звичайно, але в ситуації з е, інспектором нема проблеми.
ну,
Знаєте чому? Тому що ви кажете, я не маю чим причепити.
ну, конечно, ну.
От така ситуація, ніч, я не маю чим причепити, от в мене номера є, подивіться, все нормально, все добре. Інспектор вам каже, поставте за лобове шкло, щоб було видно. Правильно, так? І ви їдете далі. Тут ситуація зовсім іншого характеру. Ви продаєте ялинку без бірки, потім йдете рубаєте в нас в парку в Тернополі або в районі ялинку і чіпляєте на нього цю бірку.
Ну. Я понял, я понял. Я, ну, ну, я понял.
В мене є така підозра.
Я понял, я понял.
Я не обзвинувачую вас в тому, що ви так робите, але в мене є така підозра.
Не-не, я... Э,
І я, як людина громади міста Тернополя, яка прожила все життя в цьому місті, можу так думати. І маю право так на це думати, тому що ця бірка не знаходиться на цьому дереві.
я...
Ви розумієте мою підозру?
Ну, разумели, але мы возим все этого.
Послухайте мене уважно, шановний. Ви є власником.
Не-не, мы понял. Не-не, мы разумели. Мы разумели, не уже разумели.
Ну, ви зрозумієте. На...
Як, як в суботу, опин- не в суботу, в п'ятницю опинились документи на сто ялинок, а у вас по рахунку двісті чотири.
О, чоловік купив собі ялинку, супер, бомба.
Документи на сто ялинок, от у вас тут.
А где, где, это там мы не сами ставим, там э, еще двадцать
Я можу тільки руку потиснути. Я можу тільки руку. А знаєте чому? А я вам поясню.
Ні, ні, там,
лет.
Тому що ви купили ялиночку з гілочок.
там де ви ставите. Вас виявилося.
Откровенно. Я вожу его, сам вожу, сам этого, мое имя, мое это.
Ви знаєте, я вам чесно признаюся, я навіть колись свого часу, коли голову дійшло, пішов в парк, зрізав дві гілочки, зробив ялинку.
Вожу. Лично там время выйти, время третье, и холодно, его зацепить. Меня это не
Клянусь, чесно.
Давай, да, а, что сказать?
меня то принципе это.
По документах сто ялинок, а у вас двісті чотири.
Я это первый, вот первый
Яке двісті?
Чесно,
семьдесят две штуки, да.
Не зараз.
Да.
П'ятниця, субота.
Та п'ятниця, суб...
У вас на сто ялинок.
п'ятниця, субота була.
Ну.
Они записали штраф.
Не тисячі, не мільйона доларів, не хочу.
І бо хто записав штраф?
А?
Хто записав штраф?
Ну, пришел, записала, это милиция.
Базар, базар.
А базар це...
Не, не базар, там перешли оттуда, записала.
Людина, моє не обличчя бере.
Серьезно, не, ну
Штраф есть, там записала за это, это.
Штраф за що написали? За те, що ви торгували без документів.
Чтобы больше было.
Друзі, ви не
Не, какой без документов?
А за що?
Не, разумеете, штраф, да, это...
Куди поніс? Стій, йди сюди.